Доброго дня, шановні. Після такого емоційного виступу мені дуже важко буде щось сказати. Я теж людина емоційна, але я думаю, що наша медицина, вона в такому стані, що не емоційно говорити про неї просто неможливо. Я за фахом реаніматолог, і тому, і тому напевно, мені, як нікому більше зрозуміло, що нашу медицину, яка знаходиться в такому стані, що на сьогоднішній день її треба вже тільки реанімувати. Всім нам вже дуже надоїло слово реформа. Насправді, знаєте, ну реформують всі галузі. Немає такої галузі зараз в Україні, яка би не реформувалася чи, чи не потребувала би реформи. Але, ви знаєте, от в моєму розумінні, та й в розумінні багатьох українців, реформа – це щось таке, це якісь такі дії, які приведуть до покращення життя. Поки що жоден із нас, в тому числі і лікарі, не бачать покращення, то які ж реформи? Панове, де реформи? А, ви знаєте, ну, можна казати дуже багато про реформу медицини. Я просто хочу привести деякі факти, чому потрібно робити це негайно і дуже болюче. Тому що на сьогоднішній день не ми реформуємо медицину, вона реформує нас. За двадцять років населення України зменшилось на шість з половиною мільйонів. Я взяла тільки от за п'ятнадцятий рік дані. За п'ятнадцятий рік в Україні померло більше семисот тисяч людей. При, при цьому народилось чотириста тисяч всього. Такого від'ємного приросту населення Україна не зазнавала ніколи. Такими темпами, якщо ми будемо йти, то зрештою через якийсь десяток років ні для кого буде проводити реформи. Просто в Україні не остане, не залишиться людей, які можуть щось робити, плідно працювати. А, тому, звичайно, потребує медицина реформ нагально і вже. Моє бачення. Перше, це введення загальнообов'язкового медичного страхування. Без цього нічого в нашій країні в медицині не відбуватиметься. Чому? Тому що, на превеликий жаль, єдиним джерелом, яким з якого фінансується медицина, є держава. Але держава фінансує медицину навіть не на двадцять відсотків, а на менше. дві цілих шість десятих відсотка із В В П, при, при цьому в е, таких країнах, скажімо, як Германія, це біля дванадцяти відсотків В В П. Ну, абсолютно непорівнювані дані.
І ви знаєте, з приводу страхової медицини багато говорять люди. І говорять, і останнім часом дуже інтенсивно говорять про те, що потрібно вводити загальну обов'язкове медичне страхування, але, на превеликий жаль, віз і нині там. Чому? А тому, що люди, які сидять під куполом, вони лікуються не в Україні. Вони не знають істинної картини, яка є в державних, приватних медичних закладах в Україні. А вони, вони просто не послугами нашої вітчизняної медицини не користуються. Тому, мабуть, тому через те закон, який поданий уже більше як півтора року тому назад на розгляд про те, щоб ввести все-таки в Україні загальнообов'язкове медичне страхування, навіть не взяли до розгляду, розумієте, він не розглядається. Є більш, ну, вони вважають, що є більш важливі питання, ніж реформа в медицині. А люди хай собі тихесенько помирають, ну, ну, десятком більше, десятком менше, це ж статистика. А, тільки страхова медицина, загально обов'язкова, але страхова медицина повинна вводитись, до речі, в тому законі, який поданий на розгляд, чітко прописаний механізм, як це буде відбуватися. І, на мій погляд, це повинно відбуватися дуже диференційовано, тому що країна наша в такому стані, що економіка країни, страхова медицина – це теж вкладення капітальні, але держава не зможе в цьому допомогти. Тому медичне страхування повинно відбуватися таким чином, що внески страхові будуть залежати від статків людей. Перше. Друге. Зобов'язати роботодавців, щоб вони покривали частину медичного страхування, так як в деяких країнах, наприклад, п'ятдесят відсотків покриває роботодавець, п'ятдесят відсотків працівник. Крім того, чітко виділити ті групи населення, які будуть, яким буде е, куплятися страховий поліс державою. Тобто держава повинна їм гарантувати медичні послуги безкоштовно. Це пенсіонери, це учасники АТО, це малоімущі, це багатодітні сім'ї, біженці, переселенці і інші. Чітко треба прописати в законі, хто буде державою, хто буде, які верстви населення буде фінансувати держава. І тільки тоді ми зможемо... Що дасть нам страхове, страхова медицина? Перше і саме основне, вона зменшить корупційну складову в медицині, тому що страхові компанії будуть тоді самі контролювати процес лікування, процес надання медичних послуг, а не фармацевтичні компанії, як це є зараз. По-друге, в кінці кінців, Підніметься престиж лікаря. Ви знаєте, ну, я двадцять років працюю в медицині, мені дуже боляче, коли про лікарів кажуть, що от вони корупціонери, вони беруть там сто гривень, двісті гривень. Ви розумієте, при зарплаті лікаря дві тисячі гривень, а коли в сім'ї два лікарі, а коли у них діти, не, нереально вижити. Держава кидає лікаря на ці кроки, тому що при такій зарплаті не можна вижити і працювати плідно. А при страховій медицині є змога підвищити і підняти престиж професії, і підняти зарплату лікаря на належний рівень, щоб він не відчував себе ізгоєм в цій країні, розумієте, а, а відчував себе повноцінним громадянином. Крім того, середній медичний персонал. Середній медичний персонал у нас отримає найнижчу зарплату, а від їхньої роботи залежить життя людей. Навіть прибиральниці в офісах отримують більше, ніж отримують медсестри. А але це люди, від яких дуже багато залежить в лікувальному процесі. Тому страхова медицина – це та дорога, альтернативи на, на сьогоднішній день їй немає. Другий такий великий напрямок – це нам, нам потрібно скерувати все-таки медицину на профілактичний шлях. Тому що ми трошки зробили крен в іншу сторону. Профілактична медицина дасть змогу донести медицину в села і в райони. Ви знаєте, боляче дивитися, як сільські люди, вони не мають за що доїхати в район для того, щоб отримати лікувальну якусь або діагностичну консультацію. Вони не можуть купити собі елементарні ліки, не кажучи про те, що вони можуть купити собі високовартісні ліки. Вони елементарних ліків не можуть купити, тому що у них немає коштів. Тому потрібно вернутися до, до того часу, коли існували так звані лікарські десанти, які виїжджали в село, виїжджали в районну лікарню з області, вони оглядали абсолютно безкоштовно дітей, дорослих, вони призначали лікування. І е, таким чином можна було попередити деякі хвороби, а не лікувати безуспішно. Тому що кількість, наприклад, смертей від серцево-судинних захворювань зростає в геометричній прогресії з кожним роком. А цьому ж можна запобігти, якщо вчасно діагностувати, якщо вчасно почати абсолютно нормальне лікування, протокольне лікування. І це нам дасть Це нам дасть змогу зробити профілактичний наш напрямок в медицині. Нам потрібно вернутися до диспансеризації людей, тому що е, і, зрештою, страхова медицина теж в цьому нам допоможе, тому що страхові компанії будуть, страхові фірми, вони будуть зацікавлені в здоров'ї людей. Крім того, профілактичний напрямок навчить людину саму дбати про своє здоров'я. Людині не буде вигідно хворіти. Вона буде знати, що їй раз в рік треба проходити такі, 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 такі-то обстеження згідно алгоритму. Вона, ми зможемо виявити раніше, ми зможемо пролікувати раніше, так як це робиться у високорозвинутих країнах світу. Крім того, потрібно звернути увагу на ті захворювання, які повинні лікуватися безкоштовно. Адже в нашій країні є туберкульоз, в країні е, туберкульоз, зростає кількість хворих на туберкульоз з кожним роком, а вакцини Б Ц Ж немає, вона не закуповується і не можна чітко отримати відповідь, чому є перебої з поставкою вакцини Б Ц Ж, хто це робить, хто це робить, хто це створює штучно в країні, де процвітає туберкульоз. ВІЛ-СНІД, психіатричні хвороби, дитяча онкогематологія. Ну хіба не стидно, що діти з нашої країни при, на, при наявності відповідних спеціалістів їдуть пересаджувати кістковий мозок в Білорусію? Адже наші спеціалісти можуть це зробити не гірше. Ми можемо запросити на лікування інші країни, але на превеликий жаль, ми не маємо механізму, ми не маємо механізмів, тому що наша держава, вона, ну от слово реформа і все. Жодного кроку не робиться для того, щоб людина була здоровою. Про реформу медицини можна говорити теж, ну, дуже багато, і в мене дуже велика програма. Але зрештою всі дії повинні бути направлені на те, щоб зберегти здоров'я кожного з нас, незалежно від того, де він живе, в селі, в великому місті, в столиці Києві. А щоб людина, яка живе в селі і далеко від району, і від області, знала, що про неї піклуються, що їй буде надана своєчасна допомога, якісна і своєчасна. Дуже дякую за увагу.